двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять другого року. Вибухи, невизначеність, шок. Одесити створюють чат «Взаємодопомога сім сорок» у Телеграм. Це було щось на кшталт центру підтримки, де люди могли запропонувати або знайти допомогу. Амуніція, їжа, перевезення та й просто якась інформація. Цей чат зібрав команду волонтерів, з яких і почався благодійний фонд «Тримай». Це історія не тільки про допомогу, але й про створення спільноти, де кожен може знайти підтримку. Фонд допомагає захисникам, переселенцям, пенсіонерам, незаможнім сім'ям, безпритульним тваринам та всім, хто постраждав у цій війні. Волонтери не просто роблять збори в чаті та роздають продукти на своїх івентах. Вони також турбуються про те, щоб люди, які бігли від війни, легше адаптувалися в новому місті. У серпні дві тисячі двадцять другого року фонд «Тримай» посів перше місце у рейтингу найкращих гуманітарних організацій Одеської області. Тоді в команді було вісімнадцять волонтерів. Зараз у фонді їх сорок, половина з яких вимушені переселенці. Вся ця велика команда допомагає безкоштовно, виключно за покликом серця. Основна подія фонду – щотижневий день підтримки. Команда провела сімдесят п'ять таких івентів для переселенців, а на додаток ще сім благодійних фестивалів та інших подій. Там волонтери роздають продукти, гігієнічні засоби та інші необхідні речі. Дні підтримки – це не просто роздачі, а й виступи відомих одеських музикантів, оркестрів, майстер-класи, розважальні програми для дітей, шоу наукових чудес, обміни книгами та іграшками і не тільки. А ще кожна з цих подій допомагає збирати гроші на корисні речі для зе ес у. Наприклад, завдяки розіграшам люди донатять і можуть виграти за це класний приз. Також волонтери закликають людей приносити на івенти допомогу для війська та жителів прифронтових сіл півдня країни. Це працює. Щотижня «Тримай» відправляє Україною посилки з продуктами та гігієною. Люди, які не опустили руки, дозволяють фонду «Тримай» продовжувати свою місію. Але з часом допомагати все складніше. І щоб продовжувати, волонтерам не завадить допомога спонсорів.